Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від нуля до чотирьох років для спеціалістів раннього втручання. Урок перший. Привіт, моя сім'я. Є три умови, які особливо важливі щодо комунікації та мови. Немовлятам необхідно якнайбільше умов для комунікації. Немовлятам необхідні інші люди, за якими вони можуть спостерігати та наслідувати їх. Немовлята повинні винагороджуватися та заохочуватися за свої комунікативні спроби. Жести потрібно показувати точно, не змінювати їх. Якщо дитина маленька, можна показати більш спрощений варіант. Наприклад, мама, тато. За допомогою цього можна показати своєю рукою на собі, своєю рукою на дитині, рукою дитини на собі та рукою дитини на ній. Якщо дитині до одного року, краще показувати на ній. Якщо дитині вже більше одного року, показувати на собі. Не забувайте ловити погляд дитини. І жести мають бути ярко виражені, тобто емоційно забарвлені. Вивчимо жести. Мама. Мама. Беремо долоньку, прикладаємо до однієї щічки та до другої. Мама. Тато. Тато, батько. Також беремо долоньку, прикладаємо вверх і вниз. Батько. Тато. Брат. Беремо вказівний палець один та другий. Брат. Брат. Або є другий варіант. Брат. Трішечки такий хрестик робимо. Брат або брат. Сестра. Також беремо вказівні пальці. Сестра або сестра. Один пальчик, другий. Один ставимо, а другий брат був зверху, а сестра знизу. Сестра. Сестра. Або сестра.
Бабуся. Робимо кулачок. Бабуся. Кулачок та прикладаємо до щічки. Бабуся. Бабуся. Дідусь. Дідусь. Або дідусь. Також беремо кулачок і ставимо ось тут така є глибинка до підборідка. Дідусь. Або другий варіант. Робимо ось такі ось пальчики униз. Дідусь. Дідусь. Ось така бородка у дідуся. Дідусь. Дідусь. Це. Це. Беремо два вказівних пальця. Один палець ставимо ось так рівненько, а другим пальчиком Це. Це. Але обов'язково ми його ставимо ось так униз, а потім крутимо ось таке вушко. Це. І пальчик перекладається на інший бік. Це. Або можна спростити цей жест для дитини і просто показати вказівним пальцем. Це, це, це. І очима ми поглядаємо на цей предмет. Це, це, це. Або це, це. Ось. Ось. Ми беремо дві долоньки і їх однаково показуємо. Ось. Або також ми показуємо на предмет, який є у кімнаті. Наприклад, ось. І також дивимося очима на цей предмет. Ось. Хто? Хто? Ми беремо два пальця. Ось. І е, вказуємо, якщо ця людина або тварина поруч з нами, вказуємо на цю людину або тварину. Хто? І обов'язково ми поглядаємо очима. Хто? Хто? Або в інший бік. Хто?
Хто? Також ми можемо спростити цей жест. Якщо ми розмовляємо з дитиною, ми можемо просто показати або долонею, або пальчиком. Хто? І обов'язково мімікою це ми повинні додати. Або, якщо в нас є альтернатива, наприклад, дві людини стоять, і ми питаємо у дитини, хто з них? Да? Хто? Ми також показуємо пальчиком, він чи він. Хто? Можемо так показати. Що? Що? Беремо вказівний палець однією рукою і ми питаємо у дитині. Що? Що? Якщо це питання до дитини, і в нас є, наприклад, також альтернатива, це чи це, ми хочемо запитати. І ми можемо також показати дитині, що це чи це. Що? І обов'язково ми показуємо мімікою дитині, що ми хочемо в неї щось запитати. Де? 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 Беремо долоньку однією рукою, вказуємо дитині на цей предмет або людину, що ми хочемо запитати, і показуємо де? Де? Якщо це таке, таке запитання абстрактне, ми хочемо запитати у дитині про місце, то ми просимо його поглянути трішечки вбік, ну, або своїми же очима ми вказуємо де, де. Ну і також робимо очима це питання. Де? Де? Будеш? Будеш? Беремо руку і показуємо ось такий знак, як вперед. Будеш? Ось такий рух. Будеш? Будеш? Це така асоціація з тим, що щось майбутнє має статися або буде. Будеш? Так. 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 Беремо однією рукою. Ми показуємо три пальця, але коли ми погоджуємося, кажемо так, ми згинаємо ось ці два пальця. А великий палець, він не згинається. Так. Так. Також можемо додати головою цей кивок, що ми погоджуємося на це чи інше питання чи пропозицію. Так.
Ні. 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 Беремо долонь і ми показуємо цей знак як відказ. Ні. Ні. І також додаємо е, цим рухом головою, що ми не погоджуємося на це чи іншу пропозицію. Ні. Ні. Соска. Соска. Беремо вказівний палець та прикладаємо до свого рта. Соска. Соска. Також можемо трішечки зробити такий рух вверх та вниз. Соска. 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 Привіт. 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 Ми беремо долонь та показуємо на дитину цю долонь. Показуємо жест привіт. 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 Бувай. Бувай. Беремо долонь і ось так от машемо руками. Бувай. Бувай. Поцілуй. Поцілуй. Цей жест ми показуємо, коли ми хочемо попросити дитину поцілувати мене. Або сказати, що він вже це зробив. Поцілуй. Поцілуй. Ми беремо два пальця і прикладаємо до щічки. Поцілуй. Поцілуй. Якщо ми хочемо сказати, що ми хочемо поцілувати дитину або когось, ми показуємо те, те ж саме жест, але вже у іншому напрямку. Поцілуй. Поцілуй. Або поцілую. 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 Люблю. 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 Використовуємо дві долоні обов'язково. Однією рукою, не доторкаючись до рта, ми ось так робимо. Люблю. І до серця прикладаємо до іншої руки. Ця рука біля серця, і другою рукою прикладаємо. Люблю. І ось такі рухи ми робимо біля серця. Люблю. Люблю.
Обіймаю, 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 або другий жест обіймаю, але рух той самий. Ми беремо дві руки і ми обіймаємо людину, тому ми показуємо, як ми обіймаємо. Або так, або так. Обіймаю, обіймаю, обіймаю. Сумно, сумно, сумно. Ми беремо однією рукою, згинаємо пальці усі і прикладаємо до себе і проводимо ось такий рух униз. Сумно, сумно. Один раз. Сумно, сумно. Сумувати, сумувати. Також ми використовуємо однією рукою, згинаємо всі пальці, але різниця в тому, що ми декілька разів повинні робити ці рухи. До себе прокладаємо руку і декілька разів робимо цей рух. Сумувати, сумувати, сумувати. Декілька разів. Дитина, дитина. Беремо однією рукою і з долоні робимо ось такий трішечки, як човничок маленький. І робимо ось такий рух. Дитина, дитина. Також ми можемо додати іншу руку і ось так або ось так показати цей жест. Дитина, дитина. Немовля, немовля. Ми однією рукою прикладаємо до себе, іншою рукою зверху і показуємо ось таке немовля, ніби тут голівка, ми її тримаємо. І ось так гайдаємо немовля. Немовля. Немовля.
Також жест дитина, ми вже з вами вивчили її, ми можемо показати, якщо вона маленька, ну, наприклад, сидить на руках, ми показуємо дитина, дитина або дитина. Це коли ми можемо взяти її на ручки, дитина. Якщо ця дитина вже бігає, вона трішечки старша, ми показуємо дитина і на зріст. Дитина. І ми повторимо, якщо це дитина немовля, то немовля. Допоміжні фрази. Хто це? Хто це? Хто це? Що це? Що це? Що це? Це мама. Це мама. Це мама. Або ми вказуємо на людину. Це мама. Це мама. Це тато. Це тато. Це тато. Або також ми вказуємо на людину. Це тато. Це тато. Це соска. Це соска. Це соска. Де соска? Де соска? Де соска? Також ми можемо спростити цей жест і ми можемо показати двома долонями пусті. Де соска? Де соска? Де мама або де тато? Де мама? Де тато? Що будеш? Що будеш? Що будеш?
Сумую за бабусею. Сумую за бабусею. Сумую за бабусею. Ти дитина. Ти дитина. Або ти дитина. Любиш сестру? Любиш сестру. Любиш сестру. Братик немовля. Братик немовля. Братик немовля. Ситуації у житті.
П, П, М, П, Т, М, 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 Ку, К, Ку, К, Т.